Ось я хочу вам проспівати одну жартівливу колядку. Слухайте. Коляда, коляда, дід на бабу погляда. Баба губи надула, ще й розсердилася. Ні, діду, це ти трошки сплутав текст. Ти першу половину колядки співав, а друга половина, де баба губи надула, ще й розсердилася, це дитяча забавлянка. Давай краще другої колядки навчимо діток. Ось я знаю таку колядку. Коляда, коляда, дай, бабо, пирога. Ну, а тепер, діду, давай я буду сама показувати діткам. Ось послухайте, дітки. Коляда, коляда, дай, бабо, пирога, як не даси пирога, візьму вола за рога, та виведу на моріг, та викручу правий ріг, буду рогом трубити, а воликом робити. Давайте тепер зі мною будемо вчити, як ви завжди вчите. Я проспівую невеличкий уривочок, ви повторюєте, а тоді співаєте. Слухаймо. Коляда, коляда, дай, бабо, пирога. Повторіть, будь ласка. Далі. Як не даси пирога, візьму вола за рога. Ви. Далі. Та виведу на моріг. Ви. Та викручу правий ріг. Ви. Далі. Буду рогом трубити. Ви. А воликом робити. Ось це невеличка жартівлива колядка. Вчіть, співайте і ходіть у гості. Вітайте своїх друзів, знайомих. На все добре!